У нас в Україні. Звичайно, вони не лишили осторонь, напевно, нікого. Усі переживають, усі моляться, душа болить, відповідно, родився вірш. Невже я думала колись, що буду так любити батьківщину? Здобуту в постійній боротьбі, оспівану в піснях країну. Невже я думала колись, що милим стане прапор України? Для мене він тепер святий, і перед ним готова встати на коліна. Невже я думала колись, що з гімном «Ще не вмерла Україна» полинуть сльози із моїх очей і ствердне гордість за свою країну? Невже я думала колись, що буду так любити рідну мову, ту мову, що дали мені батьки, на ній співали пісню колискову? Невже я думала колись, що буду цінувати мирне небо, те небо, на яким живе Господь? Ми мирні люди, нам війни не треба. Невже я думала колись, що вишиванка – це найкращий одяг, ці ніжні хрестики на полотні, патріотизму вічний дотик. Молюсь за тебе, рідна Україна. Нехай настане мир і скресна битва. Я жінка і до війська не піду, та моя зброя – це моя молитва.